Вітаю! Мене звати Лілія Орел, я юрист, психолог. Я надаю як юридичні, так і психологічні консультації. Найбільше юридичних консультацій я надаю педагогам з питань врегулювання трудових правовідносин. Консультації надаю в письмовому вигляді із посиланням на нормативно-правові акти. Якщо у вас є якісь відповідні питання, які потребують правового врегулювання, звертайтеся, і я обов'язково допоможу вам, шановні педагоги. Мова в даному відео піде про ті питання, які ще ніхто ніколи не піднімав. Або якщо й вони висвітлювалися, то вони висвітлювалися не так, як дійсно передбачає це закон. Я буду говорити про те, чи має право педагог, працюючи на дистанційній формі освіти, учням, здобувачам освіти, працювати із ввімкненими камерами на таких інтернет-платформах, як Zoom, Meet і так далі. Для з'ясування цього питання я звернулася до статті 307 Цивільного кодексу, в якій зазначено, що фізична особа може бути знята на фото, кіно, теле чи відеоплівку лише за її згодою. Так як здобувачі освіти ще не досягли повноліття, то відповідну згоду за них надають їхні законні представники – батьки або опікуни. Також необхідно звернути увагу на те, що законодавець не визначає, якої форми має бути згода – усної чи письмової. Отже, виходячи з цього, навіть усно також можна вважати згоду вже дієвою. Але це не все. Для того, щоб з'ясувати це питання, я ще звернулася до таких технічних роз'яснень. Що ж таке фото, кіно, теле чи відеозйомка? Це процес фіксації фактів на відповідний фото, кіно, теле чи відеоносій. Отже, якщо педагог не вмикає функцію запис, він не здійснює процес фіксації. І, відповідно, Він має повне право пропонувати здобувачам освіти працювати на відповідних освітніх заходах із ввімкненими камерами. Необхідно зауважити, якщо не відбувається процес фіксації на відповідний відеоносій, то і згода законних представників не потрібна. Також необхідно іще звернутися до наступних положень цієї статті, де сказано, що згода особи на знімання її на фото, кіно, теле чи відеоплівку припускається, якщо зйомки проводяться відкрито на вулиці, на зборах, конференціях, мітингах та інших заходах публічного характеру. Я дане питання залишу відкритим стосовно заходів публічного характеру. Чи освітній процес являється заходом особистого характеру? Відповідь ви надасте самі. Шановні глядачі мого каналу, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, ставте запитання, завжди залишайтеся в юридичному тренді. До нових зустрічей і все буде Україна!